Вічного польоту ти зробив усе, що міг. Під час відбиття масованої атаки ворога загинув пілот винищувача F-16 Максим Устименко. Трагедія сталася цими вихідними. Відомо, що авіатор знищив 7 повітряних цілей, але під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і розбився. Пілот не встиг катапультуватися. Що відомо про українського героя? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. В ніч на 29 червня росіяни випустили по Україні дрони та ракети різних модифікацій. Загалом понад 500 повітряних цілей. Під ударом були Миколаїв, Запоріжжя, Полтавська, Львівська, Черкаська, Івано-Франківська та Дніпропетровська області. На жаль, під час відбиття цієї ворожої атаки Україна втратила військового льотчика Максима Устименка. В повітряних силах ЗСУ прокоментували його загибель та розкрили деталі трагедії.
Робота українських винищувачів є вкрай небезпечною та ризикованою, як при ударах по наземних цілях противника, так і під час відбиття повітряних атак. Відбиваючи масований повітряний напад противника, на літаку F-16 загинув льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко, 1993 року народження. Пілот застосував увесь комплекс бортового озброєння, збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг. Загинув як герой. Щирі співчуття родині Максима. Вічного польоту, брате, ти зробив усе, що міг.
Що відомо про пілота? Максим Устименко був однокурсником іншого відомого українського льотчика Андрія Пільщикова «Джуса». Навчався в Харківському університеті повітряних сил. Про це розповіла мати Джуса Лілія Авер'янова. Вона також опублікувала фото полеглого пілота і написала, що Макс був зі сталі. Послухайте.
Макс – хлопець зі сталі. Завжди прагнув бути найкращим. Найкраще боронити Україну. Це був суперінтелект групи, чудовий айтішник. Але у нього були великі й міцні крила, велика відповідальність, велика відданість справі. Він мав би стати маршалом авіації разом з Андрієм з першого курсу, разом навіки в небі.
Крім того, мати Джуса поділилася фотографіями Максима з тренувальних польотів. Устименко вперше піднявся в небо, будучи курсантом у жовтні 2013 року. Свій політ, як і решта студентів, він виконав на аеродромі Коротич під Харковом на легкомоторному літаку ХАЗ-30. Також кадрами із загиблим героєм поділилася дружина пілота Олексія Меся, який загинув у серпні 24-го. За її словами, у Максима Устименка залишився 4-річний син.
Відреагував на трагічну загибель побратима інший військовий льотчик, герой України Вадим Ворошилов із позивним «Карая».
Справжній воїн, ас, професіонал. Він був неймовірно щирим та відкритим завжди. Тебе буде не вистачати. Навіки в небі честь.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що присвоїв пілоту звання Героя України.
Дорогі українці, щойно підписав указ про відзначення званням Героя України Максима Устименка, українського льотчика, одного з найкращих наших пілотів. На жаль, посмертно. Максим Устименко воював ще з часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей. Мої співчуття рідним, близьким, друзям та побратимам. Вічна пам'ять.
За словами президента, українська авіація продовжує героїчно виконувати бойові завдання попри значні ризики та втрати. Я ж нагадаю, за останні місяці це вже четвертий втрачений винищувач F-16 у складі повітряних сил та третій загиблий пілот цього типу літака. Щирі співчуття рідним та близьким Максима Устименка. Низький уклін і подяка за героїчну службу. Бережіть себе. Співробітників Харківського слідчого ізолятора судитимуть за те, що покинули затриманого помирати в камері. Попередньо його побили до напівсмерті, інші ув'язнені. Замість того, щоб надати медичну допомогу, працівники СІЗО залишили побитого на призволяще. Як констатували медики, чоловік помер через отримані травми. Більше про трагедію та винуватців того, що сталося, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Відео з камер спостереження в харківському ізоляторі вилучили після загибелі одного із затриманих у квітні цьогоріч. На кадрах видно, як під руки ведуть, чи то ліпше сказати, волочать тіло чоловіка. У якому він стані розгледіти неможливо, але з того, що помітно, він не може самостійно триматися на ногах. Його ведуть відразу кілька людей. Як з'ясувалося, чоловіка попередньо віддали на так зване перевиховання до камери, де утримувався вже засуджений. Той добряче відлупцював свою жертву. Але співробітники СІЗО, мабуть, на це і розраховували, тож відвели побитого і залишили в камері без допомоги. Як результат, побитий помер через черепно-мозкову травму, перелом кісток, пошкодження внутрішніх органів та м'яких тканин. Як показала судово-медична експертиза, своєчасна допомога медиків могла б врятувати йому життя.
Але пенітенціарії пішли ще далі. Вони не просто спричинили загибель чоловіка, а вирішили замести сліди і зробити його винним у всьому. Мовляв, помер після бійки зі співкамерниками. Державне бюро розслідувань вручило підозри кільком співробітникам ізолятора.
Залежно від ролі кожного, працівники СІЗО підозрюються у перевищенні влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що спричинило тяжкі наслідки, залишенні в небезпеці, що спричинило смерть особи, службовій недбалості, що спричинила загибель людини. Санкції статей передбачають покарання до 10 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Окрему підозру в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень оголосили вже засудженому чоловіку, який взявся за криваве побиття. Серед працівників ізолятора підозри вручили колишньому керівнику установи, двом оперуповноваженим, черговому помічнику начальника, старшому по корпусу та двом молодшим інспекторам. Загиблий чоловік був у статусі підозрюваного, тобто його провину в судовому порядку ще навіть не довели. На жаль, жорстоке поводження із в'язнями та навіть підозрюваними нерідко практикуються в українських виправних закладах. У квітні цьогоріч через постійні катування підозри оголосили 13 співробітникам Київського СІЗО. За розслідування взялися так само після загибелі одного із утримуваних. А як ви думаєте, чому в закладах, де мають слідкувати за тим, як виконується закон, він навпаки порушується? Проблема в особовому складі, системних підходах. Що не так? Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.